Нагородити орденом за мужність третього ступеня Ківінського Василя Степановича, посмертно, старшого солдата, президент України Володимир Зеленський, четверте грудня дві тисячі двадцять третього року.
Так, шестирічна Любов сьогодні у стінах Рівненської районної адміністрації отримувала посмертний орден за мужність свого батька Василя Ківінського, родом із селища Клевань. Дівчинка втратила батька у серпні двадцять третього року. Каже, у її спогадах тато завжди був героєм.
Він завжди був герой. Він завжди допомагав мамі. Він зі мною дуже багато грався. Ми з ним їздили на всякі віддихи.
Дружина Василя Ківінського Тетяна розповідає, чоловік став на захист України ще за часів АТО, продовжив боротися за нашу незалежність і під час повномасштабного вторгнення. Тоді, у серпні двадцять третього, якийсь час його вважали зниклим безвісти. А вже згодом, Тетяна пригадує, отримали найстрашнішу звістку. Василь Ківінський загинув, рятуючи побратимів.
Ну, можна так сказати, що ми тата самі шукали. Він у нас був тиждень безвісті пропавший, тому що нам ніхто не давав. Ми підняли всі можливі, всі можливі знайомства, всі можливі служби. Ну, що тільки, що тільки можна було на той час. Ну, тобто ми підняли, і нам десь буквально через на другому тижні, після того, як він рахувався безвісті зниклий тиждень, і десь на другому тижні нам подзвонив командир і сказав, що таки ми винесли з поля бою. І він, і ще один хлопець пішли забирати, і на їх оцей дрон «Камікадзе» було скупчення, і їх
Тетяна додає, про те, що Василя більше немає, не можуть повірити до сьогодні.
таких от п'ять процентів, ну, я десь, може, глибоко, десь в душі, в свідомості, я розумію, що, ну ні, ну, ми похоронили, крапка, але, ну, все рівно п'ять процентів не дає спокою, і все рівно надієшся, а вдруг помилилися, а вдруг, а вдруг не він, а вдруг прийде і
Окрім сім'ї Василя Ківінського, ордени за мужність отримали ще чотири родини родом із Рівненщини.
Це були ордени за мужність третього ступ-, третього ступеня. Е, Представники громад були Шпанівська громада, е, Клеванська громада, Олександрійська громада. Е, Ну, слід відмітити, що це не перше вручення ордерів, о-, ор-, орденів за мужність, і що, е, географія, е, захисників, які полягли, е, е, захищаючи нашу державу, вона розповсюджується на всю нашу, на весь наш район. Тому для держави дуже важливо, щоб, е, жоден наш герой не був забутим.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.